Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була в АТБ та в Галі Балуваній. Зараз покажу свої покупки. Розпочну із Галі Балуваної. Сьогодні у мене тут покупок було небагато. Купила тільки котлетки, рибні котлети. Подобаються, і давненько я їх не купувала, то захотілося зробити пюрешку і посмажити оцих котлеток. І купила ще індичі, теж дуже подобаються в Галі Балуваній. Тут їх в упаковці п'ять штук. А далі вже будуть покупки за АТБ. Похолодало і хочеться всього рибного мені. Ну, я не знаю, чи у всіх так, у мене так. Купила крабові палички спробувати, делюкс. Я не знаю, може вони до цього були, але я тільки побачила їх, новинка якась. Ось так вони виглядають. Це охолоджені палички, не заморожені. І захотілося оселедця. Купила ось таке філе е, Норвен. Е, тут в упаковці двісті п'ятдесят грамів. Непогано виглядає, плюс було на знижках. Купила ще три груші, здається, вчора показувала. Е, були дуже смачні груші, але мені здається, що ці будуть не такі, тому що вони якісь зеленкуваті. Ті були жовті і такі стиглі, прям дуже соковиті. А ці якісь трішки не такі. Ну, може, теж непогані. І купила виноград синій. Так мені сподобалось, як він виглядає. Захотілось винограду. Купила ось таку невеличку гілочку. Для сина ще два сирочки, поки на знижках, яготинське. І пакет молока теж зараз на знижках. Своя лінія два з половиною відсотки жиру. Батон такий, як зазвичай беру, цар хліб вершковий. Далі уже в посилочку докуповую. Купила ось таку консерву скумбрія, це своя лінія. Не знаю, яка вона, не пам'ятаю, купувала чи ні. І ось таку перевірену консерву делюкс тунець шматочками в олії. Ця точно хороша. І теж в посилочку халву купила ось таку ванільну, тут пів кілограми в упаковці. Печиво здобне з ароматом молока, теж смачненьке. І ось таке ще печиво, хрумтики макові, Ярич. Так, для сина на перекуси купила ось таке зоосвіт, воно як Марія, таке галетне печиво, написано печиво затяжне. Побачила, що в АТБ з'явились тепер і в синій упаковці ось ці вафельки смачненькі, то купила дві штуки до кави. Собі зараз до чаю купила ось такий батончик, Рошен молочний. А, і картоплю. Картоплю купила, зараз покажу, яка сьогодні навіть краще, ніж учора була, то я купила іще про запас, нехай буде. Ось така картопля, трішки крупніша сьогодні була. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!